Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось такий радіоконструктор Старт 7245. А називається він микроконтроллер програмируемий. Ось така упаковочка. Це такий радіоконструктор виготовлявся на початку 90-х, тому що вже в ті часи почали використовуватися якісь мікропроцесори, мікроконтролери, і радіолюбителі почали цікавитися такими речами теж. Ну і наша промисловість для радіолюбителів виготовила ось такий радіоконструктор, щоб вони могли ознайомлюватися з такими якимись речами, як програмування. Ось. Ну, це все-таки іграшка, тому що воно якби предназначено для якихось електромеханічних моделей, іграшок, типу роботів, або ось прилади світлових ефектів. Це, ну, такі бігущі вогні, бігучки, як тоді їх називали. Ну, такі. Так, дивіться, хто зі мною сьогодні. Наша Мілка зайняла рижикове місце, тому що рижик поки що десь займається своїми котячими справами. Так, ну, покажу вам ще ось кружку. Це мені діти подарували ось таку кружечку на день народження. Вони знають, як я відношусь до свого котика. І, бачите, ось малюночок із рижим котиком. Дякувати їм. Так. Ну, перейдемо до конструктора. <clears throat> Так. Дата изготовления август 1991 року. Так, ціна пропечатана 24 карбованці, але завдяки тому, що інфляція вже була, і в розниці продавалися такі набори 60 карбованців 12 копійок. Так, а виготовили такий радіоконструктор на заводі Квазар, місто Київ. Місто Київ — це столиця нашої держави України. Всі це знають, але чомусь рашисти не розуміють цього, що вони рашисти кончені, Ну, час покаже. Вони теж зрозуміють, що таке, коли їхні домівки горять, міста коли бомблять. Тому що ми їм цього не подаруємо, те, що вони зробили на нашій землі. І нічого не пробачимо. Хай готовляться скоти кончені. Так що ми відплатимо їм так, як потрібно. Вони вже це відчувають. Так. Ну, буде горіти і Москва, і Пітер, і Бурятія. Всі, хто приходив до нас із зброєю, всі відчують той жах, який вони наводили і в нас тут. Так, дивіться, весь комплект. Не знаю, по якій причині люди купили ось такий набір і не спаяли його. Всі пакетики запечатані. Так, ну це інструкція. <clears throat> Інструкція по сборке и применению. Ось, микроконтроллер. Ну, що тут? Тут особливо такого нічого немає. А, є, я потім покажу, чому цей набір особливий. Так, що він собою представляє? Можна, ось дивіться, технічні дані. Число команд 6. Число временных інтервалів для команд 4. Ну, це 4. Там по одній секунді можна. Там 1, 2, 3, 4 секунди. Там можна команді зробити якийсь, ну, такий інтервал, щоб вона працювала. Ну, ось є команди, які для команд ось B або назад і стоп. Задання временных интервалов устанавливается в зависимости от количества нажатий командных клавиш. Тобто, скільки нажмеш ось клавішу B, от скільки секунд вона буде ну, працювати. Потім ще є команда під буквою D. Це якщо включити цю команду, то вона буде працювати, доки не відповідно не виключити цю команду. Тобто не нажати кнопку SD, або там є контакти відповідні для його анулювання цієї команди. Так, ну що тут все таке? Це комплектність. Транзистори КТ-315, КТ-361, КТ-814, КТ-815. Ось такі діоди КД-522. Так. Ну, тут використовується одна мікросхема, яка називається микроконтроллер. А маркірується вона. <clears throat> Так, ось вона. Вона КР-145 і К19Н01. Ось така мікросхемка. Це все в ній. Микроконтроллер програмуємий. Ось така платка. Нічого такого багато тут немає. Обв'язки мінімум. Тут клавіші. Ось команди А, Б, А, В, Г. Можна запрограмувати під там 1 секунда, 2, 3, 4. А команда Б це скільки нажмеш, от скільки секунд. Скільки нажать і скільки секунд вона працює. І команда стоп. Ну, команда D це ось поки вона буде працювати, поки ти не нажмеш ось клавішу SD. Ну, тут ось це робота, програмування, це ось циклічна робота. Ну, це коли зібрати ось такий конструктор, потім на практиці все це все якось вивчати. А так, це тільки для того, щоб знати. На практиці все якось краще. Краще один раз побачити, чим 100 раз почути. Ця мікросхемка, в неї живлення плюс 15 вольт. Але живлення все радіоконструктора 4,5 вольта. Тут ось є повишаючий преобразователь, який робить із 4,5 вольт, робить 15 вольт.
Ось така платка. Такий стеклотекстоліт, доволі такий вже сучасний, все гарно зроблено. Ну, завод Квазар. Ви самі розумієте, що це все на рівні, на високому рівні робить. Так, ну що тут ще цікаве? Ну, тут як програмувати. Все це можна прочитати, ознайомитися. Так, це що якісь? Так, це транзистори щось. Так. Ну, це кольорова маркировка резисторів, як завжди. Так. І подивимося схемки. Зараз покажу, чому цей радіоконструктор має одну особливість. Можливо, хтось і не пам'ятає, але я вам покажу. Так, ось дивіться, схема. Одна мікросхемка, 4 транзистори, все просто. Клавіатура. Але дивіться, живлення, да? Ось общий, а потім замість звичного нам плюс 4,5 вольта, тут іде мінус 4,5 вольти. Що це означає? Що на общому тут плюс. На всій схемі общий це йде плюс. Якщо, може, хтось має таку схемку, а десь втрачені ось документи, то подивіться, будь ласка, щоб не спалити. Тут на общий іде плюс. Так. Ну, тут ще є ось дві платки. Теж з такого якісного стеклотекстоліту. Дві платочки. Тут можна зібрати тільки одну із них. Ну, можна і дві зібрати, але ось радіодеталей є тільки на одну. Тільки на одну якийсь один варіант. Ось ці радіодетальки. Бачите.
Тут є варіант для електродвигунів, мікроелектродвигунів, і є варіант для якихось ну, таких, якби лампочок чи там ще чогось такого, ну, в яких не потрібно реверса. Тобто, якщо ставити на якусь іграшку електромеханічну, на якусь модель автомобіля там чи якогось там, не знаю, хто там що, то електродвигун може крутитися в одну сторону, подали команду другу, і він може крутитися в другу сторону. Тобто тут блок підсилювача з реверсом. Ось, будь ласка. Це для електромеханічних якихось моделей, для машинок, роботів, там, ну, не знаю, хто там що може придумати. І є ось другий варіант підсилювачів. Це для якихось там лампочок, там бігущих вогнів, не знаю, хто там що теж запланував собі. Можна ось скільки тут 4 якісь команди. Ну, зробити там. 4 лампочки можна зробити. Ось такі схемки. Все якісно зроблено. Дякувати виробникові. Все гарно, все розмальовано по стандарту. Так, а ось і вже приклади використання. Да? Ось. Ось на 3 двигуна можна зробити. І ось на 4 лампочки. Ось як все це правильно під'єднати. Ось такий доволі непоганий ось такий радіоконструктор. Я сам пам'ятаю, десь в 90-х на початку я такий радіоконструктор зібрав на ось такий світловий ефект, як бігучку. Ну, не пам'ятаю, де він уже в мене дівся, десь загубився в просторі й часі. Все-таки вже 30 років пройшло. Ну, все. Дякую за увагу. Все, будьте здорові.